Так, у комп'ютерному класі, як ви знаєте, і в Україні Комп'ютерленд обов'язково треба знати і виконувати правила поведінки і правила техніки безпеки. Скажіть, будь ласка, наші команди, а ви їх знаєте?
Так.
А ви виконуєте їх?
Так.
Так, давайте зараз перевіримо. Значить, зараз будуть з'являтися написи, на які ви повинні відповідати так або ні. Витри старано взуття, не потрібне нам сміття. Так чи ні? Так, хорошо. Далі. За улюблений комп'ютер падаємо в спілі фрукти.
Ні.
Ні. Так, наші вболівальники не знають правил, так? А щоб сісти нам за парти, дочекаємось команди.
Так.
Так, молодці. Ваша задача розмістити на такому білому ватмані листі паперу великому, повинні розмістити ось отакі знаки, але біля них обов'язково повинні бути віршики, які відповідають цим знакам. І перевіряємо техніку безпеки. Так.
Так, конечно. Правильно.
Так, дивимось, де в нас неправильно.
Так, кладіть ось сюди те, все, закінчився час, кладіть.
А оце вже це
Все, тихесенько.
Так.
Чекає попереду місто Теоретик. Команди повинні проявити солідарність з його жителями і відповідати правильно на запитання мудрого монітора. Кожна правильна відповідь оцінюється в 1 бал. Маємо відповідь готова. Наша задача і задача журі слідить, хто перший підніме. Значить, ось нас зустрічає мудрий монітор. І що ж він нам розказує? А, В, Д і кома всім, мабуть, уже відомо. Така клавішна структура, звісно ж, це
Клавіатура.
ярмарок народної мудрості. Поки що ви можете скласти. У цьому завданні вас будуть чекати прислів'я і приказки. Але слова тут будуть перепутані. Ви повинні їх поставити на свої місця.
Дурний язик, голові неприятно.
Так.
Книга найбільше багатство.
Так.
Всюди добре, а вдома найкраще.
Так, перевіряємо. Так, молодці, правильно. Команда «Розумні ноутбуки» справилася першою і до того ж правильно виконали всі завдання. Слідуючий конкурс, який нас з вами чекає, конкурс називається «Пазл». Ви повинні ось до таких частинок скласти пристрої і назвати, для чого вони потрібні. Скажіть, будь ласка, який же пристрій ви склали? Андрій, розкажи.
Сканер.
Сканер, а для чого цей пристрій потрібний? Тихо.
Щоб сканувати.
Тихо. Чи вводити, чи виводити інформацію? Тихо.
Щоб вводити інформацію.
Вводити інформацію. Значить, це пристрій введення інформації, так? Який ви пристрій склали?
Монітор. Монітор потрібний для того, щоб в ньому дивитися інформацію якусь.
Монітор. Це пристрій виведення чи введення, Саша?
Введення.
Вводить інформацію. Згодні?
Ні.
Ні. Пристрій чого? Виведення. Він виводить нам інформацію, ми бачимо, так? Далі. Задача взяти олівець або пензел і звести по циферкам 1, 2, 3, 4, 5. Далі. Кожен учасник вашої команди повинен щось намалювати на цьому малюночку, щось своє на згадку про чарівний ліс.
Отам і отут, біля 12-ки. Там теж. Де біля 12-ки? Біля 12-ки. 12. Де? Де розрив? А, да.
Випередила команда «Розумні ноутбуки» на 2.
Я хочу, щоб вони отримали солодкі призи на згадку про те, що вони подорожували чудовою країною Комп'ютерленд.